Вітаю! Ви на каналі Таро Політика, і сьогодні ми дивимося таро розклад на розміщення на території Республіки Білорусь ядерної зброї. Раніше я дивилася такі розклади і показувало, що коли Московія вирішить розмістити на території Білорусі нетактичну ядерну зброю, це приведе до того, що Україна теж поновить свій ядерний статус. Ну, так скажемо, середньосрочній або до середньосрочній перспективі. Також вчора я робила пізно вже ввечері розклад на 12 домів гороскопу для Білорусі. Я просто не думала, що він так почне швидко розгортатися. На образ нації вийшла карта десятка мечів, і оце розміщення ядерної зброї приведе, ну, може бути і буквально до знищення нації. Раджу подивитися, там було видно, що таємні вороги диявола вчинять на території Білорусі, це і є оце розміщення ядерної зброї. Про це повідомляє Reuters. Воно повідомляє, що РФ и Беларусь подписали соглашение о размещении на белорусской территории тактического российского ядерного оружия. По словам министра обороны РФ Сергея Шойгу, которого цитирует агентство, Москва сохранит за собой контроль над вооружением и любым решением по его применению. Ну, це зашморг на шиї Лукашенка. Краще би він помер, коли робив операції. Там в вчорашньому розкладі на каналі в вкладці «Наживо» можете подивитися цей розклад. Краще б він помер раніше. Отже, так, ну, чи розмістять росіяни на території Білорусі тактичну ядерну зброю? Ну, розмістять. Ось король мечів випадає, розмістять. Да, як подарунок. Да, і це вже, воно вже на території Білорусі, я б так сказала, по колесу фортуни. Це прийшов момент легалізації. Наслідки. Наслідки в цілому для Білорусі, які це матиме наслідки, для Росії і в цілому для ситуації, я б сказала, на європейському континенті. Так. Для Білорусі, які матиме наслідки, для Росії і в цілому на європейському континенті. Так, для Білорусі. Четвірка жезлів, король кубків, туз жезлів і четвірка кубків. Значить, ну, це для них ніби як позитивний якийсь от варіант, да? Проміжний. Але ж ця карта, вона вказує на гробницю якусь, а це народ, якому прийдеться вишукувати якусь альтернативу у зв'язку з цим розміщенням. Тому що тут народ буде в страхах, і це наближає народ по місяцю майже до знищення. До знищення. Чомусь так. Про це говорять вже більше року, що якщо розвернеться Не більше року, рік. Перше я почула про це влітку минулого року від американського експерта, що якщо розгорнеться в Європі ядерна війна, не дай Боже, то вона розгорнеться на території Білорусії. Так, для Росії що це? Тройка жезлів. Ну, це просування, експансія, звісно, для них. Ще які наслідки матиме? Щось закінчується. Росія закінчується. Оцим рішенням закінчується народ Росії і дія якогось короля жезлів. Оце ніби як, не можу сказати, щоб це отак от жорсткий вирок. Це просто завершення проекту Путін. Ось. Проект Путін і проект Росія завершається. І вся оця енергія, яка там сконцентрувалася на території Росії, оце все безумство, вони як виходять на якусь свободу, ну, вони <laughs> як шизофреніки якісь. Коротше, випустили джина із бутилки. Треба по цій тактичній ядерній зброї, що вони розміщаються, випустили джина із бутилки, із пляшки треба розуміти. Тому що існує Будапештський меморандум. Хто б не говорив, що це міжнародна угода, по якій Україна, Білорусь і Казахстан здали свою ядерну зброю. І тепер Білорусь ніби як відмовляється від своїх зобов'язань, а країни-гаранти, Сполучені Штати і ті, що підписалися пізніше, там Велика Британія, Франція і навіть Китай, вже не можуть не гарантувати Білорусі безпеку у разі, ну, тобто руки розв'язані. Кажу вам, джина із пляшки випустили. Так, загальна ситуація для європейського континенту. Сімка кубків. В даному випадку це погана карта, вказує, що дурман, туман диявола. Так, цієї зброї. Різко отрицательні відбуваються переміни, різко, і наближаються до ядерної війни. Оця вся ситуація. Да. Я не хочу нічого нагнітати, я просто читаю карти, і я хочу розібратися в цій ситуації, я хочу подивитися, яка буде відповідь Заходу. Як відреагує Захід, цивілізований світ, як відреагує на оці фортеля престарілих шизофреніків. По-моєму, тут уже не те, що червоні лінії перетинуті, тут уже просто і здоровий глузд, і все інше перетинуто. Так, які будуть реакції? Рыцарь пентаклей, двойка пентаклей, десятка жезлів. А от не знають, як реагувати. Західний світ ніби як розділяється навпіл. Один каже, що ми маємо себе захищати, інший каже, та ні, ви що, ну, типу Орбана, да? Він, на жаль, відноситься до цивілізованого світу, бо він в НАТО, він в Євросоюзі, його країна знаходиться. Це дуже важко. Ну, що зроблять?
Шістка жезлів, лицар жезлів і помірність. Прискореними темпами будуть якісь зроблені заходи, які обмежать цю можливість застосування ядерної зброї. Що це саме може бути? Лицар мечів, військова якась операція. Це щось військове. Паж жезлів. Початок нового. Військова якась операція, нова, на тій території, яка ніби як ну, по пустельнику, це на Білорусі, скоріш на Білорусі. Шістка кубків, дев'ятка пентаклів, да, та, що була колись у складі там Совєтського Союзу. Отака буде, це буде військова операція якась. Тому що не можна це так просто залишати. Ну і чим це завершиться? Оця вся історія, чим потенційно може завершитися? Таємні будуть перемовини якісь, таємні будуть перемовини, ситуація загалом то невизначеності поки показують. Да, якісь країни будуть перемовляти. Ого, дивіться, скільки буде трьохстороння, ніби як угода, бо три королеви вийшло. Да. Якась угода буде підписана, якісь юридичні наслідки будуть, може і санкції. Ну, щось жорстке, по правосуддю щось жорстке, і воно правильне. Да. Якийсь документ дуже важливий буде підписаний. І військова операція падає. Військова операція падає на територію пустельника, тобто та територія, яка ніби вона ж між умними і красивими, да? І не Європа, і не Рашка, а чорт зна що. Так, ну можемо ще подивитися наслідки для самого Лукашенка, персональні. Наслідки для самого Лукашенка зараз подивимося. Про Путіна не питаю, там уже суду все ясно. Персональні наслідки для Лукашенка, якими будуть. Тройка кубків, опять на нього випадає помінки. Шістка кубків перевернулася, істерія якась, лицар пентаклей. І що, і ще й десятка мечів. Ну, це не те, що зашморг. Це його просто, просто помножили на нуль. Він більше ніхто і звати його ніяк. І краще б йому було відспівати оті помінки 8-9 травня. Тоді б Білорусія могла би створити свій міф, що вони когось там перемогли, <laughs> і приурочити це до 9 травня. Катастрофічні наслідки для Лукашенка. Катастрофічні. Швидко, я б це як швидко. Швидко. Треба тільки вибрати напрямок, як діяти. Це вибирається, бо жриця знову є тут вибір. Будуть оцю негативні до нього дуже переміни, аж до смерті. Ну дебіл, ну дебіл, я кажу вам. Це дебіл, людина дебіл. Так, дякую за увагу.
Час прискорюється, розв'язка близько. Це прискорює все і розв'язку. Да, можемо ще запитати, як на війну в Україні це скажеться. Зараз. Як на війну в Україні. Мені кажеться, це прискорює події, і це прискорює вже закінчення війни, нашу перемогу. Як на війну в Україні оце розміщення повпливає? Тут новий імпульс якийсь надається 3 місяці. Протягом 3 місяців якась ситуація має розгорнутися геть по-новому, тому що ось якісь перемовини випадають протягом 3 місяців. Закінчення, перемога. Да, карти перемоги падають. Протягом 3 місяців оця, да. І ще раз тройка кубків, протягом 3 місяців вся ситуація з війною в Україні має набути абсолютно нових рис, тому що тут падають переговори якісь. Королева Пентаклів, король кубків, ось вони на переговори. Зірка десь на якійсь площадці за межами України. Для України це ось як, ну, як перемога йде. Ще як король Пентаклів, ніби як гарант і таке інше. Для України позитивно, бо туз кубків, тройка кубків, імператриця. Позитивно. Оцей мертвий сезон, оце, що можна сказати, по військовій ситуації ні шатка, ні валка, воно приходить в рух. Воно приходить в рух, набуває нового якогось імпульсу, і це веде до двосторонніх якихось контактів, до перемовин, ну а потенційно до туза кубків, до нашої перемоги. Так, друзі, дякую за увагу.